Файтера 254. Маємо в наявності, знову вони з'явились в продажі. Величезне робоче місце, бокові куліси, комбінована панель приладів, педалі підвісні. Їдемо. Дивіться, яке велике робоче місце. 6300 умовних одиниць вартує такий тракторець. Підніжки з обох сторін. Гляньте, яка задня трансмісія. На сороковках таке ставить. І то не на всіх. Примусова задня гідравліка. Розподільник додатковий. Все зашито навколо сидіння. 11,2 на 24. Розбірні диски. Паливний бак на 50 літрів. 7,5 на 16. Розбірні диски передні теж.